Кстати, хто б там не казав, що у Трампа падає підтримка, ніхера. 55 плюс відсотків, особливо молодіж його підтримує. Зараз.
TikTok робить свою справу.
Не тільки TikTok, він, смотрите, так. В узкому колі его команду называют Avengers, месники.
Угу.
И команду, которую он создал, команду, которую он дал полный карт-бланш в діях перед предвиборчою програмою, команда, в яку входять мільярдери, в команду, в яку входять кращі уми і кращі люди, яких впізнає Америка. Тобто у нього навіть міністр оборони США — це бывший ведущий, ну, окрім того, що він був військовим, ведущий Fox News. Тобто він создав команду, яка дуже креативна, яку ніхто не стримав, і яка создала цунамі, інформаційне цунамі.
Так.
І зараз він інформаційне цунамі создає по сей день. Це тільки до нас доходить те, що він якісь яркі там укази здає і щось робить, що касається більше за все України. А ви навіть не розумієте, що відбувається в Сполучених Штатах. Всі новосні канали, всі соціальні мережі, він їх дивує кожного дня. Він завалює своїх опонентів. Ніколи в житті не була у партії демократів такий низький рейтинг. Он їх просто обезглавив. Вони в шокі стоять, замерзші і тільки подають іски в суди. Тобто не TikTok робить свою справу, робить свою справу ціла команда, яка кожного дня создає інфоповод. Розумієте, наскільки потужне? Пам'ятаєте, після овального кабінету Джей Ді Венс поїхав на лижний курорт.
Угу.
Так от он поїхав в самий демократичний, в самий проукраїнський штат. Хоча в США є багато різних штатів, де можна покататися на лижах. Він поїхав, розуміючи, і анонсував свою поїздку так, щоб там були протести. Тобто він показав, що ви там, пожалуйста, мы тут приостановили помощь, мы как бы за разведданные вас забрали, ви там можете бунтовать скільки хотите, а я поїхав отдыхать на лижі разом з родиною. Це був інфоповод спланований. А потім він виступив перед мітингуючими і сказав: хто з вас хоче, ідіть і воюйте в Україну. Тобто, дивіться, це настільки просчитані многоходовки, що ми тут в карти з ними не зіграємо.
Я додам трішечки, тому що це було відоме фото, де він стояв біля столу, там стояли представники ЗМІ, дуже велика кількість, і дуже велика кількість людей навколо. І там він саме заявив з приводу того, якщо ви хочете, їдьте, воюйте в Україну, всі спокійно розійшлися, і на тому закінчилась вся ця історія.
Ви навіть не розумієте, як вони по нотах все грають. А ми ведемося на цю історію.